Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вітаю! Хочу сьогодні продемонструвати вам, як зробити простий, ефектний декор для вашого інтер'єру. Використовуємо для цього сухоквіти. Сухоквіти не змінюють свого кольору та форми. Цей декор він може дуже довго прослугувати і прикрашати вашу оселю. Ми можемо купити готові сухоквіти, а можемо заготовити їх самостійно. Тоді це буде повністю зроблений вашими руками декор. Можна заготовити трави, колоски, якісь квіти, засушити їх в домашніх умовах, пофарбувати самостійно з балончика або, наприклад, притрусити блискітками. І це буде повністю ваш декор, створений власноруч. Сьогодні ми будемо для цього використовувати металеву кільце-основу. Окрім круглої форми, також бувають різні прямокутні, квадратні або складні форми. З ними складніше працювати насправді, тому для першого разу рекомендую все ж таки обрати круглу. Колір основи може також бути і сріблястий, і матовий, і глянцевий. Це повністю залежить від вашого смаку або від вашого інтер'єру. Обирайте таким чином, щоб вам подобалось і пасувало до вашого ремонту. Сухоквіти сьогодні я обрала такі, як колоски лагуруса. Вони мають дуже гарну пухнасту фактуру. Це квіти геліхрізума. Вони залишаться такими яскравими назавжди, не втратять своєї форми. Хочу також використати макові головки різного розміру, великі та маленькі, насіння льону та ось така фарбована пшениця. З матеріалів нам знадобиться джутова мотузка, з якої ми зробимо каркас, клеєвий пістолет, клеєві стрижні та ножиці. Для того, щоб зробити наш каркас, основу, в якій ми будемо кріпити наші сухоквіти, нам потрібно обклеїти наше кільце мотузкою.
Для початку знайдіть місце стику в вашій основі каркасі. Це така ледве помітна стиковка, де в нас закріплене кільце, але це місце його трохи видно, тому я хочу в цьому місці закріпити мотузку, на яку ми будемо підвішувати наш декор. Роблю це одразу, щоб потім ми не загубили центр і відштовхувались саме від цього місця. Відрізаю якусь довжину, яку я потім відрегулюю в залежності, де я захочу повісити декор. Роблю просту ось таку зав'язку, затягую, але оскільки в нас металева основа, вона дуже гладка і мотузка сковзається, тому на звороті я одразу пропоную закріпити мотузку клеєм, щоб вона трималася і не просковзувалася. Буде достатньо невеликої крапельки. Можемо трошки розмазати пальцем, але будьте обережні, клей може нагріватися до дуже високої температури. Перевіряю результат, наразі мотузка вже не рухається, вона закріплена дуже міцно. Після цього можна визначитись з тим, наскільки ви хочете заповнити основу джутовою мотузкою. Ми можемо зробити дуже тонкий каркас, в який ми будемо вставляти квіти, а можемо зробити його ширшим. Це залежить від того, яку кількість матеріалу квітів та колосків ви захочете потім закріпити в мотузці. Мені хочеться зараз розділити кільце на три рівні частини. Перша третина буде в нас пуста і третя також, а посередині третина буде заповнена мотузкою. Використовую саме джутову мотузку, тому що вона виглядає максимально природньо і пасує для сухоквітів. Вони бувають різних кольорів, але якщо ми використовуємо вже джут і міксуємо їх саме з такими природними матеріалами, то беремо натуральну, не покрашену мотузку. Робимо декілька обертів з однієї сторони. Я працюю зліва направо, але якщо вам зручно, ви можете робити намотку і справа наліво. Промащуємо невеликою кількістю клею, притримуємо пальцем, фіксуємо. І наразі нам треба з вами визначити, де ми закріплюємо мотузку з іншого боку. Перед тим, як промастити клеєм, обов'язково уважно продивіться або заміряйте лінійкою, щоб ось ця горизонталь вона була в нас рівна. Але якщо ви хочете зробити насправді спеціально якийсь декор діагональний, тоді можливо зробити це саме так. Але мені хочеться зараз рівні частини зробити. І обмотуємо нашу мотузку на зворотній бік.
Таким чином, спереду і ззаду нам потрібно буде зробити намотку мотузки на той діапазон, який ми запланували потім заповнити нашим природним матеріалом. Працюємо з клеєвим пістолетом обережно, пам'ятаємо, що він нагрівається до високої температури. Приклеюємо мотузочку щільно шар за шаром, щоб в нас не було великих проміжків. Чому саме так? Тому що мені хотілося б, щоб після того, як ми закріпимо в цьому каркасі наші рослини, не було видно стебла всередині. Наразі я закінчую обмотку. Візуально в мене зараз середня третина заповнена мотузкою. І мені потрібно її обрізати та закріпити на зворотньому боці. Зворотній бік в нас буде, пам'ятайте, той, де ми ззаду закріпили нашу верхню мотузку. Це в нас чернова сторона, тому тут у нас може бути видний клей. Відрізаємо трошечки з запасом та фіксуємо клеєм прямо на намотану частину, щоб 100% закріпити мотузку і вона не розмотувалась потім. Можна так по всій висоті намотки нанести невелику кількість клею та зафіксувати там хвостик наш. Трошечки притискаємо пальцем, щоб клей швидше зафіксувався. Також я вам зараз можу продемонструвати, як виглядає недостатня намотка вгорі. Да? Тобто ми зараз бачимо, що мотузка в мене тут натягнута краще, а тут недостатньо. Я вам можу показати, як це виправити. Ми можемо знайти кінчик, який ми фіксували на самому початку. І оскільки ми працюємо з силіконовим клеєм, то при потрібному тискові ми можемо розпустити нашу намотку вгорі або підрізати обережно клей та трошечки краще зафіксувати, щоб у нас намотка була рівномірна всередині, внизу і на початку. Тому що коли ми будемо вставляти рослини, це буде дуже кидатися в око, якщо ми не виправимо цю ситуацію. Якщо ви також побачите, що у вас занадто сильна намотка і основа деформується, то ви можете так само розпустити ту частину, де ви зробили занадто велику намотку, і виправити цю ситуацію. Ось таким чином я можу відривати мотузку, яку ми вже проклеїли, так, щоб виправити натяжечку. Оскільки я розмотувала нашу намотку згори, то тепер мені заново потрібно закріпити хвостик. Роблю це так само, обов'язково дивлюсь, що це саме зворотній бік, і закріплюю на клей. Наш каркас готовий, тепер ми можемо його декорувати сухоквітами. Це навіть може бути якась тільки одна рослина, але різних кольорів. Але мені хочеться зараз заміксувати різні рослинки по фактурах, пухнасті, більш колючі, гладкі. На даному етапі нам може знадобитися ножиці або секатор, щоб ми могли підрізати рослинку, якщо нам здасться, що стебло занадто довге. Також пам'ятайте на цьому етапі про елементарні правила композиції. Якщо ми використовуємо якісь різні рослини, то міксуйте їх двійками або трійками. Тобто разом гарно буде виглядати, якщо ми візьмемо однакову рослинку і розмістимо її парою. Але ніколи не ставте поруч ось так, тому що це не дуже гарно виглядає, а ставте одну нижче, одну вище. Якщо ми використовуємо правило трійки, то в такому випадку в нас можна використати дві парою, а третю десь навпроти. Таким чином, по правилу композиції, око буде рухатись трикутником. У нас є декілька варіантів, як саме закріпити рослини в нашому каркасі. Перший варіант, коли ми беремо просто стебло і поміж нашої намотки продіваємо рослину наскрізь. І другий варіант, коли ми беремо стебло і прошиваємо наче голкою. Працюємо таким чином, щоб в нас місцями було стебло під мотузкою, місцями виходило над мотузкою. Ось таким чином будуть виглядати дві різні техніки. Мені більше подобається другий варіант, бо він такий більш динамічний. Тому я буду працювати саме в такій техніці. Спочатку не підрізайте рослинки, виставіть їх в каркасі, а вже потім зріжте зайві стебла. Тому що якщо підрізати одразу, в процесі вам захочеться щось змінити по аранжуванню, але якщо рослинка вже вкорочена, не завжди може потім вийти так, як вам хочеться виправити.
Коли прошиваю зараз в цій техніці, то рослини поруч роблю в такій шахматці, щоб вони поруч виглядали гарно. Третій мак, як і казала, за правилом трикутника хочу поставити десь в правому кутку. Колоски в нас мають такий гарний колір та фактуру, що мені хочеться, щоб він заповнював весь простір і навіть трошки виходив за межі нашого кільця. Працюйте з сухоквітами обережно, тому що це сухий матеріал, і в процесі такого прошивання через мотузку якісь рослини вони можуть зламатися. Таким чином, в такій техніці заповнюємо весь наш конструктив основу рослинним матеріалом, щоб вам сподобався фінальний результат. Після того, як ми заповнили наш каркас матеріалом рослинним, придивіться, може вам хочеться десь вкоротити стебла. Тут є також декілька варіантів. Ми можемо зробити зріз на одному рівні, можемо зробити їх на різному рівні, як зробила я, або можемо підрізати таким чином, щоб стебла взагалі не виступали за края мотузки. Я зробила нерівний край, мені так подобається більше. Виглядає грайливо, наче тинок біля бабусиної хати. І такий декор можна ще додатково прикрасити китицями з цієї ж джутової мотузки, але мені здається, що в даному аранжуванні це вже буде зайве. Чим класний такий варіант декору, що після того, як вам набриднуть самі ці рослини, ви зможете їх легко прибрати з вашого конструктиву і наповнити їх новими сухоквітами, рослинками, або, наприклад, навіть використати живі квіти, але пам'ятайте, що вони швидко зів'януть без води. Також цей декор потребує деяких правил зберігання, щоб він вас подовше радував, і нюансів, як його краще розмістити в вашому будинку. Щоб подовжити життя нашого декору з сухоквітів, підвішуйте його в кімнатах без підвищеної вологості, тобто не треба його вішати в ванній кімнаті. Декор також не потрібно вішати під прямі сонячні промені. В інших випадках він не потребує ніяких умов додаткових зберігання, не потрібно його оприскувати. Цей декор буде виглядати дуже гарно в інтер'єрі, в екостилі, з природними матеріалами, на контрастних поверхнях. Також пам'ятайте, що потрібно його розміщувати подалі від дітей та домашніх тваринок.
Тож створюйте, надихайтесь, креативте, прикрашайте ваш інтер'єр, тому що життя – це завжди про арт.